Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we start our lesson with checking your homework for today. Перевіряємо наше домашнє завдання, яке було на сьогодні. So, let's complete the words from the descriptions. Давайте ми доповнимо опис правильним словом з позначення сім'ї. For example, your father's sister is your aunt. Your father's sister's child is your cousin. Your father's father is your grandfather. Your father's brother is your uncle. Your mother and father are your parents. Your brother is your father's son. Let's complete the sentences with the correct possessive adjectives. Правильно доповнимо речення правильним присвійним прислівничком. My, his, her, your, our, their, моє, твоє, їхній, наший і так далі. Hi, I am Dave, and this is my brother. His name is Jim. Привіт, я Дейв, це мій брат, і його ім'я Джим. Hi, my name is Petra, and this is my cousin. Her name is Anna. Зрозуміли, так, що моє ім'я Петра, це моя кузина, її ім'я Анна. Penny and I are sisters. Our surname, наше прізвище, Brown. My parents have got a car. Their car is blue. Hi, is your name Mark? Твоє ім'я Марк? And let's choose the correct option. Давайте оберемо правильний варіант відповіді. Тут ми повторюємо з вами, пригадуємо, ми вчили в попередньому нашому підручничку Wider World One, розглядалась ця тема, possessive apostrophe S. Коли ми додаємо апостроф S, щоб позначити приналежність до чогось. Наприклад, ім'я хлопчика, the boy's name. Let's zoom this exercise and check. My cousins are Tina and Tom. Тут у нас не приналежність, тут у нас це речення перекладаємо мої кузини Тіна та Том. My parents' dog is Rusty. Коли слово в нас в множині та закінчується на S, нам не потрібно додавати апостроф S, лише апостроф. Pam is children's mom. А от коли слово в множині, але воно у нас іде як виняток, children, так, ми, діти, ми пишемо, не додаємо буквочку S, як зазвичай, а повністю змінюємо слово. Child – одна дитина, children – діти. Тут в кінці в нас немає буквочки S, тому ми додаємо, як зазвичай, апостроф S, що Pam – це мама діток.
Harry and Jen's house is in London. Будинок Харрі та Джен в Лондоні. Якщо у нас дві людини, пригадуємо, то приналежність, щоб позначити приналежність, ми до останнього імені додаємо апостроф S. Kai's brother's bike is red. Тут у нас аж декілька приналежностей. Велосипед брата Кая червоний. My aunt's names are Vera and Chloe. Моїх тіток імена Вера та Хлої. Let's go on. Продовжуємо далі. And your task was also to make questions and sentences with have got. Також потрібно було нам побудувати питання правильно з дієсловом have got та дати відповіді. Питання, звертаю вашу увагу. Your cousin – це він або вона. Чи має він машину? Has your cousin got a car? No, he hasn't. We haven't got a big house. У нас немає великого будинку. Знову питання. Have you got a sister? Yes, I have. Our teacher's got a dog. He's got short legs. And the last one, Linda and Brian haven't got a cousin. Лінда та Брайан не мають двоюрідних братів або сестер. Open your students' books. Повертаємось до нашого підручника. Page 5, сторінка 5. Exercise 6, наша шоста вправа, якраз і пов'язана з правилом possessive apostrophe e, присвійний такий відмінок ми позначаємо, додаючи апостроф і. Можете прослідкувати те правило, про яке ми тільки що говорили. Ноутбук брата, my brother's laptop, сестра Лі, Lee's sister, машина батьків, my parents' car, мама діток, the children's mother, велосипед тата Лі, Lee's dad's bike, Dave and Gloria's house, будинок Дейва та Глорії. Можемо залишити це правило тут, користуватися ним для побудови наступних речень. В даному випадку вам потрібно в підручнику правильно дописати апостроф і, апостроф або апостроф, або не потрібно, можливо, апостроф, якщо речення в нас має інше значення. So let's read. His dad's name is Dave. Його ім'я тата його Дейв. Маємо дописати. Gloria is Dave's wife. Ставимо апостроф S. Sue is the children's aunt. Ставимо апостроф S. Bob is Lee and Ruby's uncle. Після Ruby ставимо апостроф S.
And the last one, Lee's grandparents are Jack and Diana. Апостроф S ми поставимо біля Лі. Дідусь і бабуся Лі – це Джек та Діана. The next exercise 7. Complete the dialogue with the correct form of have got. Пригадуємо наше правило про вживання дієслова have got, маю щось, теж показує власність. Have got ми вживаємо з I, you, we, they, а has з особами він, вона, воно. He, she, it. Бачимо розповідне речення, заперечне речення, питальне. So let's make sentences. Has Ruby got a sister? No, she hasn't. But she has got a brother. Питання. Have Jack and Diana, тому що їх двоє, це вони. Have Jack and Diana got children? Yes, they have. They have got two girls and a boy. Has Bob got any sisters? Yes, he has. He has got two sisters. Have Lee and Ruby got a cousin? No, they haven't. Ось таким чином виконуємо це завдання. Your homework for the next lesson will be exercise 8. Ваше домашнє завдання для наступного уроку буде у вправі 8. I will ask you to write about your family members. You may also use these questions. Я вас попрошу написати розповідь на 12-15 речень про свою сім'ю. Можете для полегшення завдання використовувати подані питання з восьмої вправи. Have you got any brothers, sisters? How old are they? What's your mom's, dad's name? Where are your parents from? Have you got a pet? What is his or her name? Ось, використовуючи ці питання, даємо на них відповіді та пишемо невеличкий такий твір про свою сім'ю. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.